Всіх вітаю знову на каналі Канадський Марк. І так, де я пропав, що сталося? Я не закидав відео десь 4 дня підряд. А це тому що я покинув Канаду, прекрасну державу. Я вирішив поїхати з Канади, змінити обстановку і створити для вас прекрасний цікавий контент. І де я зараз знаходжуся, вас, напевно, цікавить. Зараз я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки. І я приїхав сюди, щоб трошки відпочити зі своєю дружиною і заодно створю вам цікавий контент, який вас всіх точно буде цікавити. Чому відрізняється Канада від Сполучених Штатів Америки? Чому в Сполучених Штатах Америки так добре жити? Що доброго про цю державу? І трошки вам покажу в загальному, як тут люди живуть в найкращій державі світу. В державі, яка вам дає і ваші всі мрії повністю збуваються завжди. Якщо вас таке цікавить, вже коментуйте, вже ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і поїхали. Зараз вже майже 4-та година після обіду. І ви, напевно, себе запитуєте і думаєте, чому так сонячно, чому так прекрасно, чому так гарно пташки співають, чому стільки різних гарних квіточок всюди на деревах, на кущах. Тому що зараз я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки і в штаті Гаваї. І це вже мій четвертий раз на Гавайських островах. І зараз я вам трошки розкажу, чому я так люблю сюди приїжджати і чому Гаваї – це один з найкращих штатів цілої Америки. Тут дуже популярно мати truck, такий pickup truck, такого класу машина, яка в мене є, тому що тут дуже багато таких непроходимих є доріг, вулиць і особливо дуже багато Toyota Tacoma. І навіть я вам зараз покажу, вон зліва зразу Toyota Tacoma стоїть дуже подібна, така як в мене. І подивіться на ці прекрасні гарні квіти, які всюди є на цьому острові. Це просто щось феноменальне. Дивіться на ці гарні квіточки, папугайчики собі літають. І може когось цікавить, як виглядає номерний знак цих прекрасних штатів. І ми тако прогуляємося трошки вуличкою, де живуть прості гавайці, прості американці. Думаю, буде дуже-дуже цікаво. В Сполучених Штатах Америки все відрізняється. Навіть при тому, що я зараз знаходжуся в найдорожчому штаті цілої Америки, то тут люди також не дотримуються правил, люди не зупиняються на знаки стоп, життя трошки таке більш вільніше, демократичніше, ніж навіть в Канаді. Люди, які щасливі. І це не тільки я говорю про самі Гавайські острови. Я був в багатьох штатах Америки, я бачив дійсно, як люди живуть. І є бомжі навіть тут. Так що, якщо вас хтось цікавить, ви всі переживали і завжди запитуєте це саме питання, що в Канаді багато бомжів, навіть тут є бомжі на цьому острові, і це зрозуміло, тому що тут не є Зовсім, зовсім дешево в загальному жити простим американцям, тому що люди, які працюють касирами, люди, які працюють на простих таких роботах, позиціях, вони заробляють 10, 9 доларів на годину, 11, 12, і це недостатньо, щоб дійсно жити нормально, вільно в своє задоволення. Але я був в столиці Гаваїв, також в Гонолулу. Я був на великому острові Big Island, і зараз це мій вже другий раз на Мауї. І в Мауї я вирішив вернутися, тому що хотів показати своїй дружині ту красу, яку я бачив 8 років тому. І тут просто феноменальний острів, один з найкращих островів гавайських. І я просто вам хочу трошки використати цей момент, цей шанс, щоб поговорити про Сполучені Штати Америки, тому що це теж дуже така країна, яка багатьох людей цікавить, і навіть людей, які їдуть в Канаду з думкою в майбутньому переїхати в цю могутню, прекрасну державу. Думаю, це дуже-дуже для вас всіх цікаво. Я точно не сумніваюся, що вам такі відеоролики до вподоби. В Сполучених Штатах Америки дуже популярно жити, так як ви бачите ззаду мене, в машинах, в автомобілях, і дуже багато людей живуть всюди по цілій країні в своїх автомобілях або в таких різних кемперах. Тому що дуже і дуже дорого за останній час стало жити в цій державі. І ви всі прекрасно розумієте, що ця держава помаленьку-помаленьку трошки опускає свої всі оберти. І це все зв'язано з тим, що в світі в загальному все нестабільно, і Китай дуже-дуже сильно свою економіку розвиває. Але Америка і Сполучені Штати ще зовсім і зовсім не відпали, і ще тут дуже багато шансів є, щоб добитися якогось успіху. Бачите, цей океан прекрасний, там люди, які тут живуть, ловлять рибу, просто собі, деякі люди просто собі тут на пляжі відпочивають. Ну, прекрасне місце просто для життя. Прийшов час закінчити ще одне відео. Дуже вітер сьогодні, тому не буду більше продовжувати, але контент буде. Головне, що вам сподобалось, буду чекати на ваші коментарі. Всім бажаю тільки самого всього найкращого. І головне, що все у вас добре, я надіюся. І дуже надіюся, що ці відеоролики зможуть вам трошки підняти ще більше, більше настрій, трошки щось нове. Знаєте, нове — це завжди дуже добре і класно, і особливо потрібно. Тому насолоджуйтесь, друзі мої, і скоро побачимося в наступному відео з вами.